Всім привіт! Мене звати Олена, я бариста на Валовій 5 і працюю вже тут 3 місяці. Ходіть, я вам розкажу більше про себе. Загалом займаюся я кавою не дуже довго, десь, можливо, 1,5 роки часу. Я почала нею цікавитися. Я до того каву майже не вживала, ну таке маккофе в пакетиках могло бути. Але зараз для мене кава — це значно більше, ніж просто напій. Це якийсь ритуал, це певна культура, я б навіть сказала. У мене вдома є, можна так сказати, маленька колекція з моїх воронок. У мене є оригамі, V60, Chemex, і я дуже люблю експериментувати вдома з кавою, тому саме я пішла у KREDENS для того, щоб розвиватися в каві. Я навіть попробувала проварити свою вешку разом з сушеним жасмином, і це було дуже смачно насправді, тому раджу всім експериментувати. Я стараюся робити каву для кожного клієнта як для себе, тому що я стараюся вкладати повністю всі свої сили для того, щоб каву зробити максимально смачною, для того, щоб людині було приємно і для того, щоб я могла порадіти за те, що людина п'є смачну каву.